Великий Кобзар, велет духа, національний пророк. Такі високі слова про звичайну людину? Так, українці твердо знають, це справжній титан української нації. Бо те, що написав Тарас Григорович двісті десять років тому, стало вічним заповітом для прийдешніх поколінь. Його пророчі рядки відлунюють у кожного в серці. Шевченка цитували в мирні дні й у часи революцій і війн. Кобзареве слово веде діток до школи, а захисників у бій за Україну. Невладний над ним час, бо Шевченко, як і наша нація, вічний.
Шевченкова творча спадщина – це академія нашого народу, де сконцентровано все: мова, історія, звичаї і традиції, мораль, етика й естетика, національна філософія, найвища духовність, наше минуле, сучасне і майбутнє. Саме Шевченко зберіг і повернув народу його голос, українську мову. Тарас Шевченко не був політиком, але на його ідеях сформувалася свідомість і світогляд нації. Він не був полководцем, але його слова підняли до збройної боротьби тисячі українців, які розуміють і беруть відповідальність за все, що відбувається в нашій державі.
Шевченко був лідером. Він мав колосальну внутрішню силу. Світ захоплюється поезією Шевченка. Це своєрідні політичні і духовні маніфести. Шевченко – наш неофіційний духовний лідер. І це назавжди. Його сила, воля, волелюбний дух, нескореність, єдність, наче геном у крові всіх українців. Він заклав це, а ми передаємо з покоління в покоління. Читаючи у сучасних реаліях Кобзаря, ми розуміємо, що багато його творів були пророчими. Нема на світі України, нема другого Дніпра. Тепер не просто завчені рядки зі шкільної програми, а текст, який набуває сакрального значення.
Що було би, якби Кобзар повернувся на цю землю у наш час? Він знайшов би слова, які допомогли би багатьом впоратися з сумнівами. Так, він був би серед нас, воював, весело і розумно бив би ворога, розказував захопливі історії хлопцям та дівчатам. Ковтаючи піт, рив би землю або черпав з окопів воду навесні, а в проміжках писав би великі проникливі вірші, знаходив потрібні всім слова. Він був би серед нас і для всіх, тому що він живий і різний, навіть коли його немає. Він любив Україну по-справжньому, а не словами.
Снилося, щось задумав вищий небесний цар, і на гарячу землю знову прийшов кобзар, здвинув шолома трохи, пил обтрусив з броні, виняв з кишені каву, ту, що купив мені. Слухай, ну як тут справи? Крикну чи важким? Битися, бачу, треба, бо розумію, з ким. Бо ще тоді навчив вас опір чинити злу. Ти розкажи, до речі, як тут у вас, в тилу? Все як завжди, Тарасе. Зрада, брехня, плітки. Кожен, хто хоче слави, рве тебе на шматки. Слухай, кобзар промовив, жестом мене спинив. Хлопче, ти сам, я бачу, дещо не зрозумів. Ви вже змогли підвестись паростком із золи. Що вам чекати, друже? Ви вже давно прийшли. Хтось збереже цю землю, хтось в ній посіє хліб, хто нагодує слабших, ким вони не були б. Вийде із диму сонце, зійде вночі зоря. Кожній хвилині буде дещо від кобзаря. Душі тримаємо разом, розум тягніть з юрби. Йти до гори не важко, коли ви вже не раби. Хочеш дійти до світла, треба зробити крок. Є в Україні воля, є в Україні Бог. Нумо, кобзар промовив, візьмемо з волі мед. І, закрутивши вуса, взявся за кулемет.
Шевченко завжди прагнув розвитку української культури та національної ідентичності. Він вважав, що наш народ та наше слово мають окремий шлях.
Крім того, Кобзар був сміливим у своїх переконаннях та діях. За участь у Кирило-Мефодіївському братстві та підтримку української національної ідеї він отримав десять років каторжних робіт.
Кобзар завжди негативно ставився до Російської імперії та не боявся критикувати її царів у своїх творах. Поет гостро засуджував гноблення українців і сміливо говорив про недоброзичливців, що прийшли на нашу землю.
І якби Шевченко жив сьогодні, то немає сумніву, що він був би на передовій. І у запеклих боях не було б часу для журби, лише радість за кожен звільнений лан широкополий.
Гріх не вірити словам українського пророка. Якщо ми будемо боротися, вчитися та любити Україну не тільки коли врем'я люте, а й щодня, то на нашій землі не буде ворогів. Це послання для всіх українців про те, що нам треба продовжувати боротьбу.
І хоча творчість Шевченка пронизана болем та відчаєм, все ж поет оповідає нам про те, що Україна переможе, здобуде те, за що нині так незламно бореться. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
У посланні і мертвим, і живим Шевченко дає нам абсолютний рецепт успіху. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Ми сьогодні, обійнявшись, Тарасе, об'єднались так, як ніколи досі. Хтось захищає нашу свободу зі зброєю в руках, хтось протидіє інформаційній війні, хтось дбає про біженців, створює прихистки, евакуює, рятує з-під завалів. Усі важливі і потрібні. І надалі ми будемо триматись таких загальнонаціональних обіймів, аби разом побачити нашу перемогу і відновити державу. Все буде Україна!